Вплив навушників на слух людини. Проєкт Говорушкої Софії, Івчиної Діани та Міщенко Дар'ї.
Актуальність теми. Тривале носіння навушників може спричинити проблеми зі слухом та занести інфекцію в організм. Окрім того, можуть з'явитися сірчані пробки або травмуватися вушний канал. Гігієна використання та помірна гучність звуку навушників – фактори, які збережуть здоров'я. Мета проєкту – дізнатися, як впливають навушники на слух людини. Назви об'єктів дослідження: навушники, людина.
Задача проєкту – опрацювати необхідну літературу по темі дослідження, визначити найпоширеніші види навушників, дослідити вплив гучності звуку на барабанну перетинку вуха людини, підібрати рекомендації про правильне використання навушників.
Перша задача проєкту – визначити найпоширеніші види навушників: накладні навушники, вставні навушники, моніторні навушники, внутрішньоканальні навушники, по, е, повнорозмірні навушники, провідні навушники, безпровідні навушники.
Друга задача проєкту – дослідити вплив гучності звуку на барабанну перетинку вуха людини. Практично людину двадцять чотири години на добу переслідують різноманітні звуки, серед яких панівне положення займають невпорядковані звуки – шуми. Шуми пригнічують діяльність багатьох систем організму людини, викликають стрес. Від шуму людина становиться роздратованою, можуть відбуватися навіть необоротні зміни в нервовій, ендокринній, травній та серцево-судинній системах. При досить сильних шумах можуть пошкоджуватись органи слуху. Шуми ведуть до зниження Шуми ведуть до зниження розумової активності людини, можуть виникати неврози, людина стає дратливою, може навіть погіршуватись гострота зору. Людина, яка довгий час перебуває під впливом сильних шумів, може захворіти на гастрит та виразкову хворобу шлунка, в неї може порушуватися обмін речовин і виснаження нервової системи. Шуми, шум також впливає на продуктивність праці людини.
Третє завдання проєкту – підібрати рекомендації про правильне використання навушників, використовувати для прослуховування аудіокниг або відеофільмів у вставних навушниках, крапельках, слухати музику спокійно і недовго, не слухати музику в маленьких навушниках більше двох-трьох годин, не додавати сильну гучність при прослуховуванні, якщо ви любите слухати музику в навушниках, то підібрати якісні файли. В тирах та інших гучних місцях використовуйте беруші. Якщо у ваших родичів були проблеми зі слухом, то ви в групі ризику, взагалі не використовуйте навушники. У навушниках краще слухати спокійну музику для психологічного розвантаження. Гучність сильно впливає на слух людини, значить шкодить здоров'ю. При неправильному використанні навушників можуть початися розвиватись деякі слухові хвороби. У дитинстві цього можна не помітити, а після тридцяти років у людини будуть проблеми зі слухом.
Механічні та електромагнітні хвилі. Формули та визначення вказані нижче.
Теорія. Механічна хвиля – це поширення коливань у пружному середовищі. Середовище називають пружним, якщо під час його деформації виникають сили, які протидіють цій деформації. Сили пружності. Механічна хвиля створюється тілом, яке коливається, яке коливається з джерелом хвилі – поплавок. Характеристики звуку. Гучність залежить від амплітуди коливань звукової хвилі, визначається дією звуку на вухо і, і ця оцінка суб'єктивна, вимірюється в децибелах. Висота залежить від частоти коливань за одиницю часу.
In the cold nights, to give you just a little more. Yeah, I wanna see you in the cold nights, to give you just a little more. To see you in the cold night. See you in the cold night. Mm. I've been thinking about you.
Висновок. Довготривалий вплив гучного звуку на слух так само негативно на барабанну перетинку впливають і короткочасні, але гучні звуки, що можуть призвести до утворення звукової хвилі всередині вуха.
Джерела інформації. Дякуємо за перегляд!
Дякуємо за перегляд!